Всім привіт! Також є такі от Lacetti дві тисячі одинадцятий рік, сто дві тисячі рідного пробігу, один і шість бензин, п'ять шістсот п'ятдесят на старті, на титанових дисках. Ось на такому салончику велюрові сидіння йдуть. Такі от накладки йдуть на зеркалах. Ось такий варіант. Подивіться на стан салону, руля. Досить гарно збережений автомобіль, сто дві тисячі пробігу. Автомобіль в гарному стані, на літній вже резині, на титанових дисках. Ось такі от титанові диски. Великий багажник. Відкривається з салона.
Модернизированный, потому что поставлены амортизаторы.
Є вже додатковий амортизатор, відкривається з кнопки, продавець завіляє, бо продавець на ринку. Ось така от резина хороша літня.
двадцять перший рік резина.
Резина двадцять першого року, супорта покрашені, тормозна система обслужена, комплектація ес е. п'ять шістсот п'ятдесят на старті, одинадцятий рік. До речі, вже на українській реєстрації. Теж економія буде коштів при постановці на нового власника. Ось такий от підкапотний стан. Все обслужено, гарно, чистенько, всі рідини е, знаходяться по рівню, болти нічого не кручені, ніде ржавчини немає, стакани цілі. Ось такий збережений варіант.